Чи не кожного дня у Рівному та області виявляють автомобілі з ознаками підробки. Лише за місяць вересень таких авто виявлено аж 5.
Вересень місяць в мене в справі лежить BMW 530, Volkswagen Golf, Audi 80, Volkswagen Caddy, Volkswagen Vento. Це таки за 13 днів ми попрацювали в вересні місяці, і вже ми маємо 5 транспортних засобів, які мають ознаки підробки.
Рівнянин Максим нещодавно придбав автомобіль. Аби заспокоїти власну совість і убезпечитись від майбутніх незручностей, вирішив скористатися послугами експертів при територіальному сервісному центрі, що у Рівному.
Для того, щоб перевпевнитись в тому, що вона є нормальною, що на ній потім, грубо кажучи, на посту ДАІ з мене не спитають, де я її взяв і як вирив <laughs> номер кузова. От, відповідно, звернувся до експертів, вони оглянули, сказали, що автомобіль нормальний, я знаю, що за цей товар я плачу кошти, відповідно, задоволений його якістю.
Розповідає, що така процедура не займе багато часу. Буквально за 10 хвилин авто оглянуте. У його випадку транспортний засіб ознак підробки не має.
В принципі, огляд експертів, він є обов'язковим і він повинен бути обов'язковим, тому що це в першу чергу забезпечує майбутнього власника автомобіля для того, щоб не купити машину, яка, в принципі, ну, потім її просто-напросто не забрали.
Фахівці розповідають, що огляд експертів є не обов'язковим. Він проводиться лише за згодою клієнта. Проте радять ним скористатися, аби не стати жертвою злочинців.
Механізм реєстрації зроблено зараз так, що спочатку оглядається автомобіль, а після того оформляється договір куплі-продажу, що убезпечує власників, які придбає новий автомобіль, від підробки і так далі. По нашій базі ми можемо перевіряти, виявляти їх. Останній випадок виявили рецидивіста, який значиться в розшуку.
Огляд експертів при територіальних сервісних центрах безкоштовний. Проте, якщо ви захочете провести дослідження транспортного засобу, така послуга вартуватиме 200 гривень. Зазначимо, що на сьогоднішній день в Україні збільшилася кількість автомобілів-двійників, ввезених з тимчасово окупованої території. Фахівці сервісних центрів МВС закликають автолюбителів бути обачними і ретельно перевіряти транспортний засіб перед тим, як його придбати. Марина Гречка, Іван Комар у ритмі подій.